I want to really, yeah. But she gets it, and uh, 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 oh, drops the thing.
Так, так, це Дональд Трамп напередодні виступав у Палаті представників, де, ну, фактично покривляв дівчат-спортсменок, які, за його словами, начебто постійно програвали атлетам-трансгендерам, а тепер, коли Трамп заборонив їм брати участь у змаганнях, все стало е, краще. Ну, власне, про Трампа ми сьогодні також говоритимемо, і хочу втретє, він на вибори балотуватися не зможе, це забороняє просто їх конституція, але все ж таки у виборах цього року йому все ж доведеться брати участь. Недаремно ми згадали за цю тему, бо саме про вибори сьогодні говоримо із моїм колегою, е, журналістом Ер Бе Ка Україна Романом Котом. Рома, привіт.
Привіт.
Напередодні ти, власне, написав статтю про те, які вибори нам ще доведеться пережити і побачити. Це щонайменше Угорщина, Штати і Ізраїль. Ну, власне, давай розпочнімо з тих, що до нас найближче. Йдеться про Угорщину. У квітні там заплановані вибори нового уряду, да, фактично. І одразу з такого питання. Які шанси, що Віктор Орбан втратить свою посаду, яку обіймає вже понад п'ятнадцять років, слухай?
Ну, це як в анекдоті, знаєш, п'ятдесят на п'ятдесят, або так, або, або ні. Насправді там зараз дуже цікава ситуація розвивається, тому що вперше за, ну, фактично за півтора десятка років Орбана є реальний конкурент, який може його а, здолати. І це такий Петер Мадяр, він а, і його партія Тиса вже зараз випереджають партію Орбана Фідес на, ну, за різними даними від десяти, десяти сім відсотків. І поки що дуже багато експертів говорять про те, що якщо така ситуація буде далі зберігатися, він має всі шанси перемогти на виборах. Ну, але, звісно, Орбан так само не буде сидіти, склавши руки, і вже видно те, що він намагається різним чином наздогнати це відставання, і боротьба все-таки зараз буде тривати. Дуже багато чинників, які можуть зіграти в плюс або Орбану, або Мадяру, ну, починаючи від, власне, того, як вони будуть вести агітацію, закінчуючи того, що в Орбана є дуже багато таких брудних інструментів, які він і раніше використовував для того, аби зберегти владу.
От, власне, якщо казати про брудні інструменти, чи взагалі є шанси, що Орбан може фальсифікувати вибори або скасувати їх в результаті, приміром, як це було в Румунії?
Насправді, це вже така ультимативна Це вже такий, по суті, ультимативний інструмент, який він може використовувати в останній момент, коли буде розуміти, що всі інші речі не працюють. Ну, все ж таки, давайте не забувати, що Угорщина хоч і така з великими зауваженнями, але демократія і Угорщина залишається членом Європейського Союзу, і в Європейському Союзі все-таки стежать за тим, аби в Є С не було таких відвертих диктатур. Тому поки що Орбан намагається використати ті методи, які, ну, формально в межах закону, але з іншого боку, часом і на грані. Ну, зокрема, наприклад, щодо рівності доступу до інформації політиків. По суті, він протягом останніх років монополізував всі угорські провідні медіа, там буквально є кілька майданчиків, які можна назвати незалежними, і до яких мають доступ власне опозиціонери. З іншого боку, в них так само є соцмережі, які Орбан все-таки не зміг взяти під свій повний контроль, хоча й намагався. Тобто, крім того, залишається важливий чинник, наприклад, адміністративного ресурсу. Орбан зараз, власне, має всю повноту влади, і це дозволяє використовувати йому, наприклад, такі речі, як засівання гречкою по-нашому, тобто якісь соціальні виплати для населення, для того, аби, власне, зберігати прихильність тих, хто раніше за нього голосував. Ну і таких речей насправді дуже багато, тобто поки що він в рамках закону діє, але якщо все вийде з-під контролю, то може використовувати дійсно дуже багато інших чинників, ну, зрештою, навіть аж до якихось кримінальних справ проти Мадяра і його просто відсторонення від виборів.
Мгм. Слухай, якщо казати про Петра Мадяра, на чому він будує свою кампанію, це перше, і, і чи бачиш ти реальні підстави сьогодні казати, що його політика буде, в випадку, якщо він переможе, більш проукраїнською, і він врешті не стоятиме нам на заваді на шляху до Є С?
Насправді тут е, варто відзначити, перш за все, те, що е, є електорат Орбана, який в будь-якому випадку за нього проголосує. Це переважно така сільська Угорщина, бідні населені пункти, е, схід країни більшою мірою. Ну, а власне Мадяр, він вже зміг об'єднати навколо себе таких більш ліберально налаштовану частину угорського суспільства, мешканців великих міст. І тут є таке, по суті, вже розділення. З іншого боку, Мадяр намагається максимально не коментувати тему України, Ну, зрозуміючи, що це може бути дражливим, ну і, зокрема, для тих угорців, які досі не визначилися. Свого часу ми намагалися вийти на його прес-службу, але, власне, з цим у нас виникли проблеми. Тобто вони максимально зараз стараються не чіпати тему України. А з іншого боку, Орбан все-таки виніс протистояння Києву і зараз в, на топи своїх гасел, власне, раніше в нього була взагалі стратегія гуртувати своїх виборців проти різних зовнішніх ворогів. На різних виборах це були і Сорос, і мігранти, і просто Євросоюз, щоб це не означало для широкого загалу. Ну, а цього разу в нас Україна. І таким чином він намагається вийти.
Слухай, мені цікаво, за чотири роки його виборцям ця тема ще не набридла, тому що, ну, риторика ж не змінює, незмінна от вже чотири роки майже.
Ну, тут є, наприклад, аспект того, що в нас зараз активізувався вступ України до Євросоюзу, і він активно виносить на загал те, що, мовляв, ось Україна вступить і забере всі гроші, які раніше надходили з Брюсселю Угорщині, і всі гроші підуть тепер в Україну. Пам'ятаєш, що, наприклад, минулого року було кілька шпигунських скандалів, коли нібито українські розвідники там діяли в Угорщині і підривали її незалежність, суверенітет. Було такам, там навіть кілька таких кінематографічних затримань в центрі Будапешта українських дипломатів. Тобто постійно можна знайти всякі цікаві нові повороти в цьому сюжеті, якщо до цього підійти, власне, як до серіалу.
Угу. Ну да, і можна згадати риторику Орбана, коли у нас вскрилися корупційні скандали, як він тішився цьому, хоча е, отут можна сказати, чия б корова мичала. Точно не Віктору Орбану критикувати нашу корупцію, бо в нього самі е, в країні є проблеми з цим. Слухай, е, ще таке питання до тебе. Чи бачиш ти реальні підстави, знову ж таки, казати, що Трамп хоче, аби на цих виборах переміг саме Віктор Орбан? Чи є докази цьому?
Принаймні, Орбан для Трампа зрозумілий і близький з, так би мовити, ідеологічної точки зору. Вони були ще знайомі під час першого терміну Трампа до двадцятого року. Орбан навіть потім приїздив на кілька таких консервативних конференцій у Штати, де спілкувався з Трампом. Ну і, власне, один з перших лідерів, хто відкрито підтримав Трампа ще до того, як він переміг на виборах. Тому що, я нагадаю, більшість європейських лідерів все-таки тоді виступало на підтримку чи прямо, чи опосередковано Камали Гарріс. І ну, з цієї точки зору, в принципі, це для Трампа прийнятний варіант.
Але водночас тут є цікавий момент, що, наприклад, от минулого року Трамп активно просував ідею, щоб Європа збільшувала видатки на оборону власні в рамках НАТО. І Орбан, Орбану це свого часу дуже не сподобалося, він це якось намагався порішати. Ну і, власне, тоді власне, між Трампом та Орбаном пробігла така чорна кішка. А, а якщо все-таки в Угорщині до влади прийде Петер Мадяр, мені здається, що Трамп тоді просто забуде, що де ця Угорщина взагалі знаходиться. Бо Орбан все-таки своєю ексцентричністю трохи виділявся на тлі інших європейських політиків, ну і з цієї точки зору Трамп його просто міг запам'ятати. А тепер, можливо, знову буде путати, де Угорщина, де Словаччина чи якась інша невелика європейська країна.
Але все ж тут треба нагадати глядачам, що під час там тривалих розмов Орбану все ж таки вдалося переконати Трампа відтермінувати санкції для Угорщини. Тут кажу про нафту і е, про Роснефть і Лукойл. І, власне, ну, тимчасово таку маленьку перемогу все ж таки Орбан здобув. Але все ж перейдімо до Трампа. Як я вже зазначала, втретє балотуватися на президентський пост у нього не вийде, але саме цього року його партії доведеться поборотися на проміжних виборах. Вони заплановані на осінь двадцять шостого року. Нині республіканська партія, ну, фактично контролює і Сенат, і Палату представників, а, але чи вдасться їм зберегти ось цю більшість? Що говорять аналітики станом на зараз?
Станом на зараз виходить так, що в Сенаті, в Верхній палаті, як ти сказала, є шанси, що республіканці таки збережуть позиції. В Нижній палаті, в палаті представників, на це набагато менше шансів, тому що все-таки є тренди в громадській думці в Штатах про те, що рівень схвалення дій Трампа, він значно знизився останнім часом. Ну і це все-таки накладається на те, що буде відбуватися власне на виборах. Але тут важливо зазначити, що в американців вибори в Конгрес проходять по мажоритарці. Тобто є не одні загальнонаціональні вибори, а чотири сотні кандидатів, які будуть боротися за кож... окреме місце на кожному окремому округу. Ну і тут багато що може вмикнутися в і стати непередбачуваним, зокрема, там який склад населення, чи буде той чи інший кандидат якось резонувати з тими проблемами, які є в, на округу, наскільки тут буде відігравати роль там, власне, харизма, наприклад, так, ну і такі багато інших речей, які, власне, працюють на місцевому рівні. Зрештою, все-таки, коли йдеться про мажоритарку, багато кандидат, багато виборців звертає увагу не на геополітику, не на міжнародні справи, а, власне, на більше, на те, що близько до сорочки тих людей, які живуть на округах. Але, з іншого боку, є такий важливий момент, що Більшість округів, по суті, вже є, так би мовити, безпечними, тобто там чи республіканці, чи демократи мають суттєву перевагу, ну і на них несподіванки не варто очікувати. Ті ж округи, які є умовно конкурентними, таких близько сорока. Тобто це десь плюс-мінус десять відсотків, і за них буде така серйозна боротьба. Я не виключаю, що навіть Трамп може просто приїхати на якийсь заштатний округ в умовному на Мічигані чи в Пенсильванії для того, щоб агітувати за того чи іншого конкретного маленького кандидата. Тобто тут багато додаткових чинників, ну і, власне, за них буде, за кожен округ буде серйозна боротьба.
Ти не виключаєш, що Трамп може таке зробити, бо, очевидно, йому важливі ці вибори. А чи можете пояснити глядачам, а чому? Ну, припустімо, він втратив більшість в одній або навіть в двох палатах. Навіщо йому потрібен Конгрес? Ну, умовно, коли він вирішував бомбити ядерні об'єкти в Ірані або захоплювати там Мадуро, він не йшов до Конгресу, не питав. Коли він вводив тарифи, він не питав Конгресу. Тобто, наскільки цей законодавчий орган важливий для нього?
Ну, він справді в цих випадках не питав, але, наприклад, коли розглядався бюджет на оборону, власне, з якого будуть кошти для того, для тих же американських авіаносців чи спецпризначенців Дельта, які, власне, захоплювали Мадуро, наприклад, це кошти ці затверджував Конгрес. Або, якщо ближче до України, всю допомогу для Києва, ну, не всю, але левову частку, власне, теж вона проходила через бюджет, і, власне, відповідно, її мав затверджувати Конгрес. Пам'ятаєш, була ж історія близько чотирьох місяців, коли в Конгресі спікер Палати представників просто відмовлявся виносити законопроект про допомогу нам, і він просто лежав, і ми стежили, як же ж проголосує Конгрес, чи буде взагалі це винесено, чи домовляться з Джонсоном, спікером. Тобто це насправді важливо. Плюс для Трампа міжнародка теж є пріоритетним напрямком, але все-таки такі речі, як боротьба з нелегальною міграцією, як зниження рівня цін, як стимулювання економіки, це все неможливо без того, аби Конгрес, власне, не проводив відповідні законопроекти і воно ставало частиною американського законодавства. Це насправді дуже важливі речі. Плюс ще цікавий момент, Конгрес елементарно може створити для Трампа політичні проблеми. Пам'ятаємо його перший термін, коли Трампу просто двічі оголошували імпічмент, і це був додатковий головний біль для президента.
Угу. Ну так, бачимо, що ризиковано. Слухай, яка ситуація взагалі в демократів? Е, бо їх менше чутно, менше видно, це очевидно, тому що зараз е, Трамп <laughs> усюди на сцені. Втім, чи пережили вони ту вже велику депресію від е, осені двадцять четвертого року, чи знайшли вони свого лідера?
Я б сказав так, що вони е, ніби оговталися, але досі не зовсім розуміють, що робити далі. Е, Я бачив новини про те, що е, в них збиралися і цілі окремі робочі групи зі стратегів, з політтехнологів, аби якось напрацювати нові меседжбокси для того, щоб опонувати Трампу. Але з іншого боку, ну, по суті, в них зараз немає такого харизматичного загальнонаціонального лідера. Є певна кількість фігур, які там можуть боротися з республіканцями на окремих округах, але є, наприклад, губернатор Каліфорнії Ньюсом, є Шумер в Конгресі, є ще кілька осіб, але вони всі, ну, не дотягують до загальнонаціонального рівня. І з Трампом, ось, наприклад, якщо б завтра були вибори президента США, вони не змогли б тягатися. Ну і це насправді створює проблеми для тих виборців, які думають не, не, не наступним днем, а тим, як можуть розвиватися події далі, ну, відповідно, наскільки вони готові будуть підтримувати демократів в довшій перспективі. Бо ж насправді за виборами до Конгресу, ну, по суті, буквально через деякий час вже почне, по суті, від така стартувати президентська кампанія вже, через яка має відбутися через два роки. І, власне, це такий постійний процес виборів в Штатах, який накладається на всі ці дії і республіканців, і демократів.
Давай поговоримо про Ізраїль. Я боюся тут стверджувати, що в них восени теж відбудуться вибори, втім, <laughs> поки таки планується. Але Близький Схід справа така, вони вміють дивувати нестабільністю. Тож, розкажи, будь ласка, на коли там плануються вибори і взагалі який розклад там?
Ну, взагалі, в Ізраїлі дуже цікава ситуація, тому що формально там вибори мали б відбутися в листопаді цього року, так само, як і в Штатах. Але за всю історію Ізраїлю один зі співрозмовників з цієї країни мені розповів, що так відбулося всього чотири рази. Всі інші вибори там проходили достроково. Ну і насправді на цю користь є також багато аргументів.
Мгм.
Бо, наприклад, тут важливо пам'ятати, що протягом останніх двох років в Ізраїлі вирувала, по суті, така політична і військово-політична криза після того, як угрупування Хамас здійснило напад на Ізраїль, вбило більше тисячі осіб, захопило більше двохсот заручників. Ну, після того, як ми пам'ятаємо, Ізраїль почав операцію відплати проти Хамас в секторі Газа. Ну і, по суті, конфлікт російської агресії проти України і конфлікт між Ізраїлем та Хамас, вони останнім часом так дуже сильно перекликалися у світових медіа. Зараз між Хамас та Ізраїлем вдалося досягти домовленостей, знову ж таки, за посередництва Штатів. Але там вони поки що реалізуються доволі складно, ну, тим не менш, політичне життя в Ізраїлі оживилося. На користь того, що вибори будуть проведені раніше, власне, відіграє той чинник, що в, якщо вони будуть в листопаді, це буде якраз після річниці терактів проти Хамас проти Ізраїлю. Ну і це такий дуже негативний інформаційний фон для виборчої кампанії. Тому, як варіант, розглядається їх перенести на дещо раніший термін, аби цей фон був таким меншим. Плюс важливо, що тут буде відігравати важливу позицію те, як, власне, які міркування є в чинної влади Ізраїлю. Ну, зокрема, є такий важливий момент, що якщо вибори пройдуть все-таки восени, то тут прем'єр-міністру Ізраїлю Беньяміну Нетаньяху будуть потрібні якісь, ну, умовно, перемоги для того, аби показати своїм виборцям. Якщо ж цього не буде, то вибори можуть відбутися і раніше, ну, зокрема, з тих міркувань, що, щоб зафіксувати свої рейтинги зараз, аби вони не просіли остаточно десь, наприклад, до осені або ж до літа.
Мгм.
Тобто тут є кілька, кілька таких чинників, і, ну, і, зокрема, також буде відігравати роль, про що ізраїльтяни домовляться з Штатами. Ось нещодавно був візит Нетаньяху до Трампа, і тут, ну, поки що невідомо, про що вони домовилися, але як один з варіантів називають ізраїльські аналітики історію, що Ізраїль може повторити удар по тому ж Ірану, наприклад, аби показати, що ну, чергову таку перемогу над зовнішнім ворогом.
Мгм.
Ну і, звісно, наскільки, якщо цей удар відбудеться, то в Нетаньяху буде більше шансів, власне, пред'явити свої, своїм виборцям такі історії успіху.
А взагалі, наскільки він лишається популярним серед свого населення, наскільки зберігає підтримку, чи після сьомого жовтня, незважаючи навіть на те, що там вдалося, знову ж таки, за посередництво Штатів домовитись за певну тишу та за припинення вогню, Чи лише чи, чи є в нього шанси переобратися? Я так розумію, це вже буде третій термін, та він з дві тисячі п'ятнадцятого року.
Ну, він як прем'єр-міністр, там було багато виборів, які він пройшов, тобто для нього немає такого обмеження, як для більшості президентів у світі. Він може ще хоч років десять перебувати при владі як лідер партії, яка набрала більшість, або як коаліції партій. Тут, до речі, варто пояснити нашим глядачам, що в Ізраїлі така дуже специфічна політична система. Це парламентська республіка, але в якій до парламенту проходить дуже велика кількість партій. Ну, більше десятка щоразу так точно. Власне, і на основі цього є різні групи, які формують коаліцію. Цього разу коаліція на чолі з Нетаньяху, вона на в дві тисячі двадцять другому році здобула більшість, але зараз її позиції дещо просіли. Ось, власне, соціологія остання на початку року показувала, що вони можуть зараз розраховувати на близько п'ятдесяти мандатів, тоді як опозиція має на двадцять більше. От, власне, це такий вагомий чинник, але з іншого боку, тут треба розуміти, що, власне, Нетаньяху має потужне таке електоральне ядро тих осіб, які в будь-якому разі за нього будуть голосувати. Ну і його політичні партнери, ну, зокрема, з представники ультраправих партій, також мають дуже сильні позиції, і вони будуть мати значну підтримку в будь-якому випадку. Боротьба буде йти насправді за те, хто перетягне на себе тих виборців, які ем, коливаються і до кінця не визначились. В принципі, в Ізраїлі в будь-яких інших таких випадках це може бути десять-п'ятнадцять відсотків. Ну і ще тут важливий чинник, що, наприклад, опозиція в Ізраїлі, яка зараз формально то може мати більшість, але вона також сильно розділена. Якщо в таборі Нетаньяху він є один такий лідер, так само як Трамп в Штатах, наприклад, то в Ізраїлі опозиції є принаймні чотири кандидати, які хотіли б стати прем'єр-міністром.
Угу.
Ну, крім, крім того, в опозицію традиційно там зараховують арабські партії. І, власне, проблема в тому, що з арабськими партіями там далеко не всі опозиціонери готові співпрацювати, і тут наскільки їх доречно зараховувати в табір опозиції або в кандидати для подальшої коаліції, також велике питання.
Не знаю, наскільки релевантно ставити таке питання, оскільки ти сказав, що немає явного лідера, да, опозиційного, але тим не менш ті партії, які зараз відносяться до опозиції, чи можна їх назвати більш е, дружніми до України, ніж е, Беньямін Нетаньяху? Бо його, ну, точно не можна назвати ворогом, абсолютно ні, а, але він і не є там близьким другом для і Володимира Зеленського, і для українців.
Насправді Нетаньяху дуже тривалий час підтримував контакти не лише з Штатами та Європою, а й з Путіним. Ну, зокрема, з тих міркувань, що Росія мала сильні позиції, наприклад, в Сирії.
Мгм.
І це було важливо для Ізраїлю з точки зору забезпечення власної зовнішньої безпеки. Зараз, наскільки розповідають, власне, джерела Р Б К-Україна в ізраїльському уряді, в загалом в ізраїльському політику, політикумі, Нетаньяху стовідсотково переорієнтувався на Трампа, і він буде робити, або принаймні не відмовляти Трампу ні в чому, і, власне, буде рухатися в його фарватері. А щодо опозиції, вона все-таки більше схильна орієнтуватися на громадську думку в Ізраїлі, а вона насправді проукраїнська.
Мгм.
Це було видно, ну, зокрема, і після повномасштабного вторгнення Росії в двадцять другому році, ну і в подальшому. І, власне, з цієї точки зору для України тут є більше позитивних новин. Ну, але, звісно, з Росією навряд чи хтось буде остаточно рвати всі зв'язки. І щодо поставок, наприклад, ізраїльської зброї, також у мене є дуже серйозний скептицизм, ну, але там різноманітні гуманітарні питання, можливо, навіть обміни якоюсь розвідінформацією чи більш таке тісне співробітництво по регіональних питаннях може бути. Зокрема, наприклад, нещодавно, минулого року, до України приїздив ізраїльський міністр закордонних справ, і тоді йшлося про спільну співпрацю проти Ірану або координацію позицій, щонайменше.
Мгм.
Тобто є багато точок дотику, в яких ми можемо співпрацювати, і в яких, власне, якщо до влади прийде опозиція, можливо, більш така тісна та інтенсивна співпраця.
Слухай, ну вже і на завершення, все ж таки поставлю тобі це <laughs> ключове питання. Ці вибори, ну, все ж таки будуть далеко від нас. Чому важливо і за ними стежити?
Тут, ну, звісно, крім тих моментів, які я сказав щодо конкретних таких точкових питань, важливо ж, що протягом минулих двох років, ну, і Штати, і значною мірою Європа перемикалися на, на конфлікт на Близькому Сході, ну і до певної міри відволікали увагу на свою, на ту історію, і це певним чином позначалося навіть на увазі, ну і частково навіть на підтримці України. Якщо ж це повториться, це така ситуація знову можлива. Тобто це питання навіть і балансу, і того, наскільки взаємозв'язаний сучасний світ. Якщо на Близькому Сході ну, з тої чи іншої влади в Ізраїлі буде більш стабільність, це в тому числі вигідно і для України. А якщо там знову спалахне конфлікт, це може створити для нас знову-таки додаткові проблеми.
Мгм.
Ну і з цієї точки зору це для нас важливо.
Слухай, дуже дякую тобі. Якщо хочете знати більше про ті вибори, які відбудуться у двадцять шостому році, заходьте і читайте статтю Романа Кота. Ми залишимо посилання під цим відео. Ну а я вас закликаю підписатися на YouTube канал Р Б К-Україна. Нам важливо, щоб ви були з нами, і нам важливо розповідати вам про те, що відбувається в Україні та світі.